Роблять розминку.
Давайте. Помним, да? И не западали внутрь. Молодцы.
А потім беруть палиці і займаються скандинавською ходьбою. У Мукачеві діє центр громадського дозвілля для людей похилого віку. Тут вони займаються різноманітною діяльністю, зокрема творчістю, та організовують заходи.
В місті Мукачево створено центр, центр для людей похилого віку, В П О, для В П О. Це не тільки для міста Мукачева, це для Мукачівської громади. Люди можуть приїхати з інших сіл, з інших міст, і, але цей центр знаходиться в місті Мукачево. Бо у нас дуже багато, багато цих активностей. Це от сьогодні ви побачили скандинавську ходу. Є у нас заняття фітнесом, є у нас е, е, послуги перукаря, є у нас е, послуги психолога, і е, індивідуальні, і групові заняття е, з психологом. А також у нас багато рукоділля. Це і вишивки лентами, бісером, це малювання картин, е, це якісь е, інші творчі роботи.
Пані Ірина відвідує заходи центру майже від початку його існування. Жінка каже, тут можна не тільки знайти заняття для душі, але й нові знайомства.
Большинство из нас уже достигли пенсионного возраста. А в нашем возрасте очень важно не только психологическое здоровье, но и физическое здоровье. Поэтому э, скандинавская ходьба, которую предлагают нам в Help Age и которой мы занимаемся еженедельно, дает свои результаты. Уже перестают у многих девчат, с кем я общаюсь, у моих <laughs> коллежанок, болеть спины, восстанавливаются коленки. То есть таким образом восстанавливается и физическое здоровье.
З приходом теплої пори в центрі почали організовувати заходи на свіжому повітрі. Тренерка каже, скандинавська ходьба безпечна для людей похилого віку і зменшує ризик травм хребта та колінних суглобів.
Це дуже корисне заняття, особливо для людей похилого віку, тому що воно не має такого травмування, травматичності і розвиває до дев'яноста відсотків м'яза, м'язів тіла. Тому дуже корисно займатися, тому що, по-перше, так як я вже сказала, працюють почти всі мишці тіла, а також, ну, то, що людина знаходиться на свіжому повітрі, це теж дуже корисно.
Головна мета проведення заходів – забезпечення соціальної інтеграції людей похилого віку у життя громади, каже пані Ольга.
Люди, які приїжджають ем, до інших міст, до інших регіонів, які працездатні, вони мають дітей, вони можуть працевлаштуватись, вони знаходять собі якісь, ну, знаєте, свою потрібність, надобність. А люди похилого віку, на жаль, вже їм важко І знайти роботу, справитися з самотністю. Ну, якщо людина всі свої роки вона е, все будувала, будувала свій дом, свій бит, е, і потім вона стала з нічим. Їй це дуже тяжко, важко пережити. Тому це вихід, е, як ну, ми збавляємося від самотності, від психоемоційного напрягу.
У центрі заняття проводять щодня для всіх бажаючих. Можна просто цікаво і у спілкуванні провести свій вільний час та відпочити душею.